Вітаю вас! Сьогодні ми починаємо вивчати тактичні прийоми, за допомогою яких ми можемо вигравати матеріал. І перший з них – це подвійний удар. Суть подвійного удару в тому, що ми одним ходом атакуємо одразу два об'єкти противника. Одразу почнемо з прикладу. У цьому випадку ходом кінь це сім ми можемо виграти туру, оскільки ми одночасно нападаємо на короля та на туру. Тура не може відійти, оскільки чорним шах, вони мають рятувати короля. Після того, як король відходить, білі забирають туру. Подвійний удар можна зробити будь-якою фігурою, ось навіть, навіть пішаком можна зробити. Тут ходом пішака на це чотири атакується кінь, атакується тура, чорні мають захищати якусь із фігур, мабуть, туру будуть захищати, оскільки вона більш цінна. Підходять турою, ми забираємо коня. Чорні забирають у нас пішака, але все одно ми отримали матеріальну вигоду, оскільки кінь набагато цінніший за пішака. В даному випадку подвійний удар можна нанести турою. Думаю, ви вже побачили цей хід тура де шість, атакуючи короля, атакуючи слона. Після того, як король відійде, забираємо слона. Спробуйте знайти подвійний удар. А, хотів сказати я, але тут же збоку написана відповідь. А, ні, то була неправильна відповідь. Тому спробуйте знайти тут подвійний удар. Поставте відео на паузу. Подвійний удар тут наноситься ходом ферзь це вісім, атакуючи одночасно короля та туру. Після того, як король відійде, можна забрати туру. І ще один приклад, де показано, що навіть королем можна зробити подвійний удар. Король Е три, атакується кінь, атакується слон, і немає у чорних можливості відійти двома фігурами одночасно. Якусь фігуру вони врятують, іншу ми заберемо. Спробуйте в цьому випадку знайти подвійний удар. Мені здається, це може бути трохи непросто. В деяких моїх студентів тут виникали труднощі. Подвійний удар тут наноситься ходом ферзя на Е чотири. Це подвійний удар на туру, це подвійний удар на пішака. І що більш важливо, якщо тура відійде, тут не просто атака на пішака, тут ще й загроза мату. Ферзь б'є аш сім – це мат. І навіть якби, до речі, якби навіть пішака не було би, давайте створимо новий розділ і приберемо звідси пішака. Якби навіть пішака не було б на цьому полі, білі все одно вигравали би ходом ферзь Е чотири, і це все одно вважався би подвійним ударом, оскільки ми нападаємо на туру і нападаємо на поле аш сім з загрозою мату. Ну і ще раз, якщо відходить тура, ставимо мат на аш сім, якщо захищається від мату, забираємо туру.
Подвійним ударом ми не будемо називати ходи, де ми підставляємо фігуру під бій. Наприклад, хід ферзь на а сім. Можна було б сказати, що це подвійний удар на ферзя і на туру, але насправді це просто підставили ферзя під бій, нашого ферзя заберуть, ми нічого не виграємо. Отже, ми не будемо називати подвійним ударом такий спосіб атакувати, коли просто свою фігуру під бій підставляємо. І також подвійним ударом не будемо називати, коли ми нападаємо на два об'єкти, але насправді не загрожуємо забрати обидва. Тобто, на прикладі покажу. Хід ферзь еф три ми не будемо вважати подвійним ударом на туру і на пішака, оскільки, хоч тура і під боєм насправді, у білих є загроза забрати туру, але білі не створюють загрози забрати пішака на еф сім. Якщо тура відійде, то ми пішака на еф сім не будемо забирати, оскільки це вкрай невигідно. Нашого ферзя тоді заберуть, і ми просто програли матеріал. Ось, власне, все. Що стосується подвійного удару, під, в описі до відео є посилання на домашнє завдання, де ви зможете попрактикуватися в розв'язуванні задач на цю тему, а також посилання на тематичний розділ в задачах на Лічесі, де ви також можете відпрацювати навички наносити подвійний удар. І другий тактичний прийом, який ми сьогодні розглянемо, це відкриття атаки. Суть його в тому, що ми однією фігурою відходимо і цим самим відкриваємо лінію атаки нашій іншій далекобійній фігури. Наприклад, ось тут, в цій позиції, будь-який відхід слона з поля е три, куди б він не відійшов би, відкриє лінію для тури. Тура буде атакувати короля. Там слон жі п'ять, наприклад, відкриваємо лінію для тури, і тому це так, тому це і називається відкриттям атаки, тому що ми відкриваємо лінію для атаки. І оскільки слон може відійти куди завгодно, і при цьому тура буде атакувати короля, можна пошукати якийсь ефективний спосіб відійти слоном так, щоб на когось напасти. І тут є такий. Тут слон може відійти або на де два, або на це п'ять, атакуючи чорну туру. І чорні втрачають туру, оскільки їх королю шах, якщо вони відходять, забираємо туру. Якщо вони перекриваються, все одно забираємо туру. Таким чином виграє матеріал. В першій конструкції у нас відкривали лінію атаки далекобійній фігурі на короля противника. Тут король стояв, зараз тут стоїть тура, і ми також можемо відійти слоном таким чином, щоб потім тура могла забрати туру противника. Але тут не будь-який відхід працює. Тобто, якщо відійти там на еф два, у чорних буде час, щоб своєю турою відійти або розмінятися з нашою турою, це не виграш, це просто розміняли тури.
Потрібно відійти слоном так, щоб у чорних не було, ша... не було часу зі своєю турою щось зробити. І тут слон може відійти на поле де два, атакуючи короля. Чорні повинні захищати короля, і після цього можемо забирати туру. Можна було і на це п'ять, мабуть, відійти, але при цьому ми віддаємо слона. Конкретно в цій позиції це не має великого значення, оскільки позиція все одно виграна для білих. Вони виграють, потім зіграють тура аш вісім і заберуть цього пішака. А король і тура, як ви вже знаєте, легко матують чорного короля, але слон де два ще краще не віддавати слона. І відкриття атаки працює не лише, воно пов'язане не лише з нападом на короля. Наприклад, у цій позиції чорні можуть виграти фігуру також за допомогою відкриття атаки. Ми бачимо, що якщо пішак D відійде, він відкриє лінію для слона, і слон в свою чергу буде атакувати ферзя. Якщо відійдемо на де шість пішаком, то ферзь білих атакований, він відійшов і, власне, у білих все в порядку. Але якщо ми походимо пішаком на де п'ять, то під боєм у білих тепер аж дві фігури. Слон атакує ферзя, пішак атакує слона. Після того, як ферзь відходить, як більш цінна фігура, білі виграють слона. Декілька прикладів з практичної партії. У цій позиції чорні останнім ходом походили ферзем на еф шість, і зараз вони загрожують забрати пішака на де чотири у білих. Його атакує кінь та ферзь, а захищає у білих лише кінь. Тобто, якщо чорні заберуть пішак, ну, загрожують забрати. Забрали, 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 і в результаті мають зайвого пішака чорні. Білі можуть цього пішака легко захистити ходом це три, наприклад. Але в даній партії вони вирішили зробити рокіровку. І чорні, нічого не підозрюючи, цього пішака забрали. І таким чином втрапили в пастку, яку білі їм поставили. Зараз у білих є можливість виграти цього ферзя. Знайдіть цей спосіб. Сподіваюсь, ви легко знайшли, що хід слон аш сім тут виграє, оскільки слон відходить шахом, атакує короля і разом з тим відкриває лінію атаки для білого ферзя. Після того, як чорні забирають слона, білі забирають у них ферзя. Тут важливо було слоном саме шахом відійти, тому що якщо він відходить кудись без шаху, у чорних є час для того, щоб там ферзем або відійти, або розмінятись.
І ще один приклад, який часто може у вас зустрічатись з російської партії, так називається цей дебют, або захист Петрова. Я більш, я вам, я більше не буду застосовувати термін «російська партія». В цивілізованому світі використовується назва «захист Петрова», але, можливо, ви будете зустрічати це в літературі, щоб знали, про що йдеться мова. Сьогодні зранку якраз буквально годину назад закінчилась повітряна тривога. Сьогодні росіяни знову обстрілювали всю Україну ракетами, і я не хочу більше про них згадувати. Сподіваюсь, що ви дивитеся відео вже тоді, коли Росії немає. А дебют, який носить назву захисту Петрова, починається з ходів Е чотири, Е п'ять, кінь Еф три, кінь Еф шість. Чорні замість того, щоб захищати свого пішака, на якого білі напали, контратакують у відповідь пішака на Е чотири. Білі можуть забрати на Е п'ять. Чорним тут правильно зіграти, напасти на білого коня, а коли той відійде, забрати пішака на Е чотири. А якщо вони одразу заберуть пішака на Е чотири, то можуть втрапити в халепу після того, як білі нападуть на коня. Ферзь Е два атакуємо коня, і коли він відходить, у білих є можливість зробити відкриття атаки. Ферзь білих стоїть тут в засідці на чорного короля, знайдіть найефективніший спосіб відійти конем з виграшем матеріалу. І цей спосіб, цей хід, це кінь це шість, відкриття атаки. Ферзь атакує короля, кінь атакує ферзя. Коли чорні захищаються від шаху, білі забирають ферзя, або навіть якщо ферзем перекриваються, все одно кінь і тут його дістає, і білі виграють ферзя за коня. Якщо ви в цьому випадку знайшли хід кінь жі шість, це також хороший хід. Тут кінь атакує туру, білі виграють туру, також виграш матеріалу і виграна позиція у білих, але виграти ферзя хід сильніший. І ще що варто сказати, що з відкриттям атаки пов'язаний е, такий прийом, як подвійний шах. Іноді е, фігура, можемо відкрити лінію атаці нашій фігурі на ворожого короля, в даному випадку ферзь атакує короля, і фігура, яка відійшла, також атакує короля. Виникає подвійний шах, і подвійний шах – це доволі сильний прийом змушення. Чорні мають в даному вип-, в даному випадку чорні мають на нього реагувати відходом короля. Зазвичай, коли ми просто даємо шах, то там У противника є можливість або захиститися від цього шаху, перекритися, або забрати фігуру, яка атакує. Коли наноситься подвійний шах, єдиний спосіб захиститися – відійти королем. Тут у білих і ферзь під боєм, і кінь під боєм, але обидві фігури одночасно чорні не можуть забрати, тому залишається відходити королем. Король відходить на еф вісім. Якщо відходить на еф вісім, то чорні отримують такий мат. А якщо відходить на аш вісім, якщо ви проходили е, матові паттерни на лічесі, то ви, можливо, тут вже знаєте відповідь, як тут ставиться спертий мат. Тут білі можуть заматувати ходом ферзь жі вісім, віддають ферзя, чорні мають ферзя забирати турою, тим самим замуровуючи короля, кінь йде на еф сім і ставить мат. Власне, все. У описі до відео буде посилання на домашнє завдання та розділи на лічесі, де ви можете відпрацювати ці прийоми. А ми побачимось з вами наступного року. До побачення!